Спеціальність філологія, українська мова та література. Філологія з грецької буквально любов до слова, співдружність гуманітарних дисциплін, лінгвістичною, літературознавством, історичною та інше, що вивчають історію і що з'ясовують суть духовної культури людства через мовний і стилістичний аналіз письмових текстів. Головним предметом її досліджень є текст, а метою – його коментар та інтерпретація.
За визначенням з Гуглу здається, що це ніби якось нудно та й взагалі не цікаво. Але як студент Навчально-наукового інституту української філології та журналістики я вас запевняю, це зовсім не так. Бути філологом – це не просто сидіти над книгами та знати мову. Бути філологом – це можливості. Можливість всесторонньо розвиватися та спробувати себе у різних видах діяльності. Можливість читати, скільки тобі того хочеться. Гарно та правильно висловлювати свої думки. Писати або формуватися як критик. Навчитися розрізняти закодовані сенси, бачити те, чого інші не можуть. Саме філологи роблять безцінний вклад у функціонування, розвиток та віднаходження мови. Майбутнє української культури за нами. Долучайся до еліти нашого суспільства.